Як пройшли ювілейні урочистості, дивіться у наступному сюжеті.
Светит солнышко для всех, чтоб звенел веселый смех, детвора не плакала. Светит солнышко для всех, чтоб звенел веселый смех, светит одинаково.
Щасливі посмішки та сльози, радість в очах та одночасно сумні вогники. Без цього не обходиться жодне свято випускників. Особливо, якщо це свято відбувається в одному з найкращих вищих навчальних закладів України – Харківському педагогічному університеті.
День випуску. Очевидно, день, коли студенти закінчують навчання, це з одного боку сумний день, оскільки ми прощаємося із тими нашими студентами, п'ятикурсниками, в яких вкладали викладачі і душу, і силу, і здоров'я, і натхнення. З іншого боку, ми радіємо за них, за те, що вони здобули вищу освіту, стали спеціалістами.
Самое главное чувство, эмоции – это огромная благодарность студентам за то, что мы были вместе, за то, что не только мы их учили, за то, что они нас многому научили. Конечно, мы желаем им самого большого счастья человеческого, продвижения по службе, по работе, успехов, удачи, всего самого доброго.
Ми пишаємося, що випускники, а яких з дипломами бакалавра, магістра і спеціаліста майже 4 тисячі в цьому році, знають своє призначення в житті. Вони достатньо виховані як громадяни, вони достатньо мужні як патріоти, і головне, вони професіонали і готові віддати своє серце дітям. Ми з мислями одними, щоб держава зрозуміла, що в руках учителя майбутнє України.
100% студентів, які сьогодні одягли мантії випускників, вже працевлаштовані. В університеті навіть працює спеціальна програма «Кожному випускникові робоче місце». Тож держава отримала необхідних фахівців, а випускники – першу роботу. І, що головне, за фахом. Не кожен виш може похвастатися такими результатами.
Любое учебное заведение – это своего рода школа жизни, и мы здесь научились, и мы здесь стали не только профессионалами, не только учителями, но и хорошими друзьями. Мы научились быть людьми, общаться, решать какие-то проблемы, возможно. То есть это действительно было ну, огромный такой опыт.
Я очень рад, что заканчиваю этот университет. И меня здесь хорошо подготовили, чтобы я свои знания донес до будущего поколения.
Меня научили взаимоподдержке, дружбе, вот, чтобы можно было положиться на коллектив, как бы, и, в принципе, воспитать свою силу воли, и этого меня здесь научили.
Своим коллегам в первую очередь хочется пожелать душевной силы, да, упорства, не сдаваться никогда и идти дальше, и верить в те идеалы, и жить ради тех идеалов, которые были поставлены изначально перед собой, ради тех целей.
За роки свого існування Харківський педагогічний університет подарував світові близько 200 тисяч професійних вчителів. І з кожним роком ця цифра збільшується. Коментарі тут зайві. Просто побажаємо молодим вчителям щасливої дороги у майбутнє.
Университет наша гордость, университет наши крылья, университет наша юность, университет наша сила.